Одна з найцікавіших частин програми, тому що це завжди цікаво, як Бог діє. Але я тільки знаю, о, моя, як один із соведучих, моя проблема – це просто гарно підвести гостя, що він розповів історію. Але адміністратора інша проблема – знайти таких людей.
Да. І коли мені це запропонували, я думаю, ну, треба знайти дві людини в тиждень, церква у нас велика, це буде нескладно, знайти людей з досвідом. І я почала шукати, спілкуватися, і, мабуть, там пройшло там, пару місяців, коли я зрозуміла, що це не так легко. І я да, закінчилася.
Закінчилися всі знайомі, яких не знали і запросили.
І я така думаю, так, щось іде не так, що мені робити, як мені шукати цих людей, ці досвіди, бо я впевнена, що вони є. І тоді я звернулася за допомогою до дівчини, яка була переді мною, і я говорю: Іра, скажи, будь ласка, як ти це робила декілька років до мене, як ти шукала ці досвіди? І вона мені дала таку пораду. Вона каже так, що я роблю все, що можливо від себе, я шукаю, я питаю, я там обдзвонюю всіх, але коли в мене вже там кризис і я не можу знайти досвід, я починаю молитися і казати: Боже, це твоя програма, це твої діти, це твої досвіди, знайди когось, я вже нічого не можу. Я думаю, ну цікаво, звісно, але треба спробувати. І я почала так молитися. І коли я почала звертатись до Бога і довіряти Йому, і казати, що Боже, це твоє діло, програма має бути цікаво, да, нас дивляться, зроби щось, бо я вже не можу, в мене вже все, кризис, людей немає, я нічого не можу зробити. І почались е, такі дива <laughs> з'являтися.
А просто ви маєте розуміти, от програма йде щотижня, і треба е, як мінімум два гостя на...
Да,
Раніше у нас було, що два гості на вівторок і один гость, гість на четвер. Тобто три людини знайти для того, щоб вони могли поділитися власним досвідом на телеканалі. Ми от зараз у церкві відчуваємо певну, ну, не проблему, але бачимо, що як вам, ну, важко от, підійти, хоч я впевнений, що у багатьох є досвіди. От, але це в рамках одної громади, і де ми розуміємо, ну немає досвіду, ну не буде в цю суботу досвіду, буде просто монотонне служіння. А програма побудована на досвідах. І тому, що якщо немає досвіду, то це Ч П.
Да. І е, що стало відбуватись? Е, наприклад, у мене немає на, там, на вівторок, на вечір гость, і гостя в понеділок я його не знайшла, і я розумію, що це майже неможливо у вівторок зранку, щоб ввечері хтось прийшов на програму, когось знайти. Але я молюсь: Боже, все, я в твої руки віддаю, роби, що хочеш, але програма, ну, я знаю, що вона має бути. І мені, ну, таке буває тільки після, от, реально після молитви. Мені дзвонить людина, каже, я з тобою спілкувалась місяць назад, сьогодні я готова прийти на програму. Ну, зазвичай такого, ну, реально таке не буває, але тут Бог робить, да, Бог робить чудеса.
Не буває. Щоб люди самі просилися і казали.
Були такі моменти, коли Бог реально дає е, якісь мислі або хтось з твоїх друзів підказує, да, от, а от звернись до цієї людини, коли ти вже обдзвонив там двадцять-тридцять людей, і всі кажуть, що ну не сьогодні, ну я підготуюсь, але от, напевно, у мене немає досвіду такого, щоб прийти на програму, розказати, да, це там він маленький. Я вам хочу сказати, що маленьких досвідів не буває. Бо у нас е, також була така ситуація, коли е, людина прийшла, розказує свій досвід, нібито не такий там, що щось е, видатне, да, але нам е, дзвонять наші телеглядачі і кажуть, що у мене зараз саме така проблема, я не знаю, як її вирішити.
Видатне.
Але завдяки от, е, цій людині я розумію, що Бог може мені допомогти в вирішенні цієї проблеми. Тому нам треба ділитися своїми досвідами, розповідати, бо для когось це дійсно відповідь від Бога. І ну, це була така передісторія велика. Да? <laughs> На цьому тижні я пережила цей досвід знову, да.
Знову.
Бо дівчина, яка зараз відповідає за гостей, вона поїхала на два тижні і каже, я всіх знайшла, але якщо що, ну підстрахуй мене. Я говорю, та ну добре, у мене ж такий досвід вообще, я тут зараз можу кого завгодно вже знайти, я вже не боюсь, там все буде гарно. І щоб ви розуміли, <clears throat> вівторок я, у мене відмовляється гость, якого вона знайшла. Я така, ну ладно, на вівторок я знайшла гостя, ще легко. В четвер я розумію, середа це цілий, цілий день я обдзвонюю людей, пишу там. Вообще, ну ніхто не погоджується, всі такі, ну давай якось іншого разу, давай колись.
Ніхто, ніхто.
І я вже така прийшла додому, говорю, боже, ну я вже не знаю. Ну, вроді ж, у мене не було таких проблем, щоб я взагалі не могла нікого знайти. Я помолилась і <clears throat> десь вже в одинадцятій вечора, ну, щоб ви розуміли, що це був вже <laughs> крик душі. Я сижу так, листаю телеграм, говорю, боже, зупини мене, от, кого мені треба запросити. І е, мені спадає на думку там одна людина, е, я йому пишу,
Ну, поки ти шукаєш, гортаєш сторінку,
да, і, і мені, ну, там, висвічує, з ким я там бачу прізвище, да, пишу, а він каже, ну, та ні, мені нема чого розказати.
бачиш прізвище.
А я така думаю, боже, пожалуйста, ну що це? Я говорю, так подожди, у тебе, у вас є такі класні молодіжки, у вас там, ну, я його питаюсь наштовхнути на те, що в нього є досвід, щоб він просто подивився і згадав це. Він такий подумав і каже, все, давай, я прийду. І ви знаєте, це була дуже благословенна програма. Тобто це настільки щирий досвід був, що ти розумієш, що це Бог руководить цим, і Він направляє, Він не лишає. Тому е, я хочу вас е, запросити, щоб ви також е, подивились на своє життя, да, що відбувається, і почали е, відмічати ті, ці досвіди, які Бог вам дарує. І приходили і розказували це, бо це важливо. Це відповідь і це наш е, свідчить про те, що наша церква, вона жива, що у нас є живі досвіди з Богом. Тому я вас всіх дуже чекаю.
Дякую.
Дякую.
Дякую, Юля. Нехай Господь тебе благословить. Отже, будь ласка, підходьте до Юлі або до Ліни. О, якщо Бог